Персик виліз мені практично на голову. Тут я сижу. Виліз. Головне, що мурчить. Отак. Ліг там. А мурчить як. Зручно тобі там, персику? Трохи не знаю, як цю камеру знімати фронтальною. Тут голова моя попадає. <laughs> Хотів показати, що виліз. Сижу на дивані. Прийшов, ліг. І мурчить. Вушком тільки шевелить. І хвостиком дергає. Це, напевно, що почав на нього увагу звертати. Бо отак я сидів. То ось я сижу, ось кіт. Да, персику?